Це відео буде корисне усім, хто прокрастинує, а також тим, хто а, нібито щось і робить, проходить якісь курси, сто п'ятдесят навчань, але результату немає. Все одно ви ніби стоїте на місці. Я зрозуміла сьогодні одну фішку, чому так відбувається. Привіт усім, хто увімкнув це відео, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами одним інсайтом, який прийшов сьогодні до мене вранці після прочитання однієї глави з цієї чарівної книжечки. Що за книга? Книга «Атомні звички». Я вже неодноразово рекомендувала її в моїх відео. Ви поки підпишіться і поставте мені вподобайку за те, що я з вами ділюся своїми інсайтами, а я починаю. Десь в університеті Флориди на факультеті кінематографії зробили такий експеримент. Студентів поділили на дві групи. Перша група – це була кількісна, вони мали працювати на кількість. Їм дали завдання робити фотографії, і чим більша була кількість цих фотографій, тим був у них кращий бал. Найвищий бал там давали за сто фотографій. Від другої групи студентів вимагали якісний показник, і їм дали завдання зробити лише одну фотографію за семестр, але щоб вона була просто ідеальною. І що ви думаєте? Найкращі фотографії по якості були не у тих студентів, яким дали зробити завдання на якість, а у тих студентів, які робили кількісний показник, який здали по сто, по дев'яносто фотографій. Чому так відбувається? Тому що ті люди, які зробили сто фотографій, вони все одно працювали над світлом, над експозицією, над якимись ідеями. Вони робили дуже багато спроб, і з кожною новою спробою вони намагалися щось вдосконалити, щось змінити. І це дало їм дуже багато досвіду. А група, яка е, працювала нібито як на якісний показник і мала зробити лише одне фото, в результаті вони зробили якесь одне посереднє фото через те, що вони більше міркували над тим, а який це має бути кадр, а яка там має бути концепція, як він має виглядати. Тобто вони свої знання не використовували на практиці, вони не отримували цей досвід, в них не було набитої руки, надивленості, тому в них І вийшов такий собі кадр. Отже, який ми можемо зробити з цього висновок? Що успіху досягає той, хто робить, той, хто помиляється, робить заново, набиває якісь шишки, але він отримує досвід, який потім він може використовувати для покращення свого навику. А той, хто просто читає книжки і там розмірковує над тим, як би зробити ідеально, в результаті робить щось дуже посереднє. Ось ця ж історія, вона про перфек-, перфекціоністів там так само працює, коли а, людина не починає щось робити, а вона хоче зробити одразу ідеально, ідеально не виходить, вона боїться розчаруватися в тому, що вона зробила не ідеально, тому в результаті не починає робити нічого. Ми шукаємо якісь а, найкращі способи там схуднути, а, най, а, найгеніальніший там метод вести блог, ще щось. Тобто ми шукаємо якісь теоретичні знання, але ці знання, вони не ведуть нас до результату. І автор цієї книги, він показує нам різницю між фразою рухатися у напрямку до цілі і братися до справи. Нібито як різниці немає, але насправді вона є. Ми часто чуємо цю фразу: ну, я рухаюся в напрямку до своєї цілі. Я там вивчаю курси, я читаю літературу, я там написала план, я придумала назву. Тобто ми нібито рухаємося до цілі, але там немає конкретних дій, які ведуть до цієї цілі. А коли ми говоримо братися за справу, то це вже має під собою конкретні дії, які ведуть нас до результату. Візьмемо, наприклад, ведення блогу. Можна проходити дуже багато навчань, дивитися відео, як робити блог, як знімати відео, які потрібно мати інструменти, да, який мікрофон обрати, постійно навчатися, вивчати цю тему. І нібито як ми рухаємося у напрямку до нашої цілі, але в нас не знято жодного відео.
А братися за справу – це поставити перед собою камеру, взяти мікрофон і просто почати знімати. Тому що, знявши одне, друге, п'яте, десяте відео, тільки так ми можемо отримати досвід і зрозуміти, що нам далі треба покращити, що було добре, що не вийшло. По суті, в приклад можна навести будь-який навик і будь-яку діяльність. То чому ж люди обирають рухатися у напрямі замість того, щоб робити конкретні дії, які ведуть до результату? Коли ми рухаємося в напрямку, це дає нам відчуття, що нібито ми щось робимо, що ну, я ж не просто серіали дивилася цілий день, ну, я ж план написала, відео подивилася, книжку прочитала, ну я ж рухаюся в напрямку, ну я ж щось роблю. І таким чином ми оберігаємо себе від того, щоб зазнати невдачі. Тому що коли ми зіштовхнемося вже напряму з діями, які потрібно робити, там може бути невдача, в нас може щось не вийти, ми можемо помилятися. А коли ми просто дивимося відео, пишемо плани, то це така ілюзія, ніби ми щось робимо, але так, знаєте, обережненько, щоб не зіштовхнутися з невдачею, коли в нас щось реально не виходить. Ось цей рух у напрямку – це як підготовчий етап. Але іноді, коли цей підготовчий етап дуже затягується, людина просто відтерміновує свою невдачу. Якщо ви топчетеся на місці, пройшли вже сто п'ятдесят курсів, а результату ніякого немає, просто сядьте і подумайте, чи ті дії ви робите. Тому, якщо це дійсно про вас, вам доведеться все ж таки зіштовхнутися зі своїм страхом і йти, і почати робити, тому що без цього ніяк. Нехай не ідеально, нехай воно буде а, якесь а, там з помилками. А, це буде набагато краще, ніж не починати і ще читати якусь теорію або а, робити підготовчий етап. Сподіваюся, що я вас трішки змотивувала, тому що цей інсайт змотивував мене записати це відео. Я попрошу вас поділитися в коментарях, чи відгукнувся вам цей інсайт, чи був для вас він корисним, а можливо, ви поділитеся своїм досвідом. Я вам дякую за увагу, бажаю вам натхнення і класних результатів. До нових зустрічей!